В цій сірій зоні, окрім як чистого поля і дороги, більше нічого.
Вибухи лунають. Що це ми зараз чуємо? Що це працює?
Це артдуель між батальйоном, одним з батальйонів Азова і противником. Авіація. До речі, пошта ще наша. Судячи з перехоплень, підкреслено на вулиці.
Є деякі участки в лісі, які потрібно перебігати швидко, адже в таку днину зараз дуже багато літає пташок. Крім того, зараз говорять арт-дуель бригади Азову та противника, тому можна зловити собі також. Скільки до позицій ворога звідси, тут, де ми знаходимося?
Саме звідси близько 300 метрів. По тяжесті сірої зони якраз є дистанція, яка між нами і противником. От, в цій сірій зоні, окрім як чистого поля і дороги, більше нічого.
Вибухи лунають. Що це ми зараз чуємо? Що це працює?
Це артдуель між батальйоном, одним з батальйонів Азова і противником.
Угу. Як часто такі артдуелі і що спричиняють такі дуелі? Чи це останнім часом щоденна практика така в лісі?
Я не можу сказати, що прям щоденно, але періодичність іноді зашкалює.
А як думаєш, чим це спричинено?
Це пов'язано безпосередньо з рухом нашого особового складу, з їх особовим складом, з переміщенням, з логістичними особливостями. Тобто ворог контролює Наші перевезення, переміщення, ми відповідно контролюємо їх переміщення. І це один із таких найключовіших каталізаторів, які запускають артилерійську дуель.
Які зараз основні цілі у ворога саме на нас? Тобто, що він найбільше намагається вразити? Тобто, на що зараз ворог найбільше акцент ставить?
Безпосередньо тут, в Серебрянському лісництві, ворог більше всього акцентує увагу на логістичні переміщення в першу чергу. Ну і відповідно на наші вогневі позиції. От. Це пов'язано з тим, що якщо пошкоджити логістичні шляхи, логістичні артерії в лісі, це визве там певну складність в постачанні боєприпасів, особового складу на позиціях. Ось. Але на даний час не одна із цілей не була досягнута. В принципі, як ми бачимо, ми безперешкодно добираємося до позиції і так же само спокійно добираємось назад.
Денис,
Зараз буде бадабум.
полетіла пташка?
Да, наша FPV.
Піхота Буревію говорить, що востаннє противник намагався штурмувати їхні позиції приблизно місяць тому. Однак спроби не були успішними. Можливо, говорять, нащупують нашу оборону і намагаються тиснути на більш слабкі ділянки. Проте ситуація в Тернах та Білогорівці говорить про те, що у ворога все ж таки є плани на Серебрянський ліс. Або активними діями тиснути і намагатися пробивати оборону, або ж обходити ліс з обох кінців. Як змінилася ситуація у Серебрянському лісі, де тримає оборону бригада «Буревій»?
Після заходу бригади на дані рубежі противник намагався масованими штурмовими діями прорвати оборону. Один з самих таких масованих заходів був 25 грудня, по-моєму, за підтримки там трьох танків, БМП, піхоти понад 100 чоловік. Даний прорив був зупинений, противник був знищений. Два танка БМП були знищені силами наших підрозділів. Після цього противник відступив на ті рубежі, на яких знаходився, і після цього активних штурмових дій в даному напрямку не проводить. Проводяться постійні артилерійські обстріли. Противник Обладнує в інженерному плані свої позиції і на багатьох ділянках фронту, там, де знаходяться наші підрозділи, готуються взагалі до оборони більше, ніж до наступальних дій. Робить інженерні загородження, скажімо так, мінування переднього краю свого.
Які сильні сторони в української оборони на даному напрямку і чого найбільше побоюється ворог?
Ну, на даному напрямку ворог найбільше побоюється наших підрозділів, скажімо так, аеророзвідки, які постійно закидують його скидами, FPV, які ми щодня використовуємо, а також снайпера, які на своїх позиціях постійно переміщуються, показують досить непоганий результат по знищенню противника. Тому і відповідно, артилерійський вплив кожного дня, щоденно і там щохвилини ми намагаємося працювати над тим, щоб знищувати укриття противника, щоб не давати йому спокійно переміщатися. І останнім часом противник переміщається по лісу тільки в пришвидшеному темпі, тобто бігом. Ніхто вже не ходить, ніхто там не намагається вальяжно бродити. Противник бігає від позиції до позиції, взагалі мінімізує своє пересування, скажімо так, до тільки тих рухів, які необхідні, там піднос або заміна. От і все.
Зберігаємо метрів 5, щоб можливість надати один одному допомогу в разі чого.
Мінус, не наш.
Мінус, не садим, як прийняв.
Скажи, якщо транзитом, то ну, а якщо цей пролітає, то.
Яка в них тут тактика, стратегія, як вони це проводять і які результати, відповідно, має противник?
Ну, звичайно, тут тактика була зовсім нова. Ми перший раз таким теж зустрічалися, тим, що противника першочергова задача – це завести піхоту в траншею будь-якою ціною. В число цієї піхоти входять їхні штурмові підрозділи «Шторм В», «Шторм З». Всі ми знаємо, комплектація цих підрозділів проходить із засуджених або позбавлених волі, які там в них відбувають покарання. Першочергово вони на броні будь-якою ціною пробують проїхати всі мінні Наші загородження і завести цю піхоту в траншею, щоб як максимально більше ця піхота могла залізти до нас в траншею там, і вже звідти вже починати проводити якісь штурмові дії або вже чекати вже регулярних підрозділів, які прийдуть і замінять їх. Але в основному це 2-3 одиниці бронетехніки противника і до 30 особового складу.
Чи були успішні дії противника і за рахунок чого їм вдавалося протиснути нашу оборону?
На Серебрянському лісництві успішних дій противника не було, були спроби, намагання, але миттєво наносилось вогневе ураження, миттєво було засобами аеророзвідки видно, звідки вони їдуть і куди вони їдуть. Потім дуже сильно допомагало мінування, яке ми проводили на попередніх штурмових дій, на наші міни, де вони наїжджали, техніка їхня. І тим самим окремих героїзм бійців, які були на позиціях, вражали там і бронетехніку, і танки, і особовий склад всіма наявними засобами озброєння.
Як далі буде розвиватися ситуація на Лиманському напрямку безпосередньо в лісі?
Ну, безпосередньо в лісі, звичайно, це будуть активні бойові дії, штурмові дії. Противник буде не жаліти ні особовий склад, ні техніку, тобто всіма силами своїми, які в нього є, авіацію застосовуючи, таким чином, щоб дойти чим ближче до населеного пункту Лиман або Ямпіль. Але самі розуміємо, що ведення бойових дій в лісистій місцевості трошки ускладнене, наприклад. І я думаю, що противнику це буде неймовірно тяжко зробити. Тобто вся смуга оборони тут все тримається, все надійно, вже в інженерному відношенні вже всі позиції відбудовані. Таким чином противник сам розуміє, що йому треба теж вдаватися до якихось військових хитростей, щоб змогти пройти це Серебрянське лісництво.
Підпишись на наш канал, аби не пропускати цікаві репортажі з фронту.
Про людей, які зараз в бригаді, наскільки це підготовлені бійці, який вишкіл має ваша піхота і як їм своїм вишколом вдається відбивати атаки ворога?
На даний час, скажімо так, костяк бригади – це старі воїни, які пройшли, скажімо так, хорошу школу безпосередньо вже в бойових діях, приймаючи в бойових діях участь. Тому це один з великих плюсів, що надає перевагу перед підрозділами, які, наприклад, новостворені, а також ті, які реорганізуються та проходять певну регенерацію. Люди, які заходять нові, вони проходять підготовку безпосередньо в пунктах постійної дислокації, в підрозділах, які безпосередньо займаються підготовкою Цих військовослужбовців, і потім вже через розподіл ми, в принципі, отримуємо військовослужбовців, які мають як мінімум базову підготовку, якщо ми зараз говоримо саме за мобілізованих. Перше і основне – це вже ж підготовка особового складу, як фізична підготовка, як безпосередньо знання військових предметів, так і морально-психологічна підготовка. Тобто все одно певний психологічний тренінг постійний повинен бути, спілкування з людьми, щоб вони більш стійко переживали, скажімо так, такі тяжкі будні, які їх спіткають безпосередньо вже на позиціях. Люди в підрозділі мають дуже високу мораль, високу планку справедливості і якось не дуже зрозуміло поведінка наших сусідів, тому ми будемо їх перевиховувати. Я думаю, це нам вдасться, і в будь-якому випадку наша мотивація одна – це перемога, захист наших близьких, родичів, наших друзів і загалом нашої країни як такової.